Добрий день, дорогі мої дев'ятикласники! Ми продовжуємо вивчати синтаксис і пунктуацію, яку почали вивчати ще у восьмому класі. Завершили повторення, пригадали про просте речення, основні ознаки простого ускладненого речення і продовжуємо вивчати синтаксис далі. А саме поговоримо про пряму мову та розділові знаки при прямій мові. У процесі спілкування Ми, у нас виникає потреба передавати чи відтворювати висловлення інших осіб. Які ж існують способи передачі чужого мовлення? Це пряма мова, непряма мова, діалог та цитата. Справді, з деякими із способів передачі чужого мовлення ми вже з вами говорили у п'ятому класі. Але тоді ви здобували ось такі поверхневі знання, тобто було своєрідне ознайомлення. На уроках в дев'ятому класі ми будемо поглиблювати свої знання про ці всі способи передачі чужого мовлення, вчитися правильно будувати речення, пунктуаційно їх оформлювати і граматично будувати. Отже, сьогодні ми більш детально говоримо саме про пряму мову, і це перший урок із циклу уроків про способи передачі чужого мовлення. Отже, пряма мова – це чуже мовлення, передане дослівно. Пряму мову супроводжують слова автора, що можуть указувати на те, кому вона належить, а також на обставини мовлення. Пряма мова при цьому становить окреме закінчене речення або ж декілька речень. Пряма мова супроводжується словами автора. Ви повинні знати, що слова автора саме і вказують на те, кому належить пряма мова. Слова автора є своєрідним синтаксичним центром, що організовує конструкцію з чужим мовленням, а також є засобом уведення його в розповідь. Наприклад, діти кажуть, ми вітчизну нашу любимо свою. Тобто діти кажуть, це буде слова автора, тобто хто кому належить пряма мова дітям, вони що роблять, кажуть, тобто в яких обставинах відбувається мовлення. А, власне, пряма мова. Ми вітчизну нашу любимо святу. Тобто звернули увагу, що мова йде від першої особи. Так? Саме діти про себе говорять. Речення з прямою мовою складається з двох частин. Це одна частина – це слова автора, а інша частина – це, власне, пряма мова. Ці дві частини об'єднуються за змістом та інтонаційно, без допомоги сполучників. Ну і відповідно, якщо речення з прямою мовою складається з двох частин, то поміркуйте, яким воно буде забудовою. Правильно, воно буде складним. Таким чином ми починаємо наше знайомство, ну, точніше, більш практичне ознайомлення зі складними реченнями.
Отже, розглянемо основні схеми. Звичайно, більшість схем вам уже буде знайома із п'ятого класу. Так, пряма мова після слів автора має ось такі схеми. Наприклад, спочатку йде пряма мова, так якщо пряма мова стоїть перед словами автора, то після неї, о, якщо слова автора стоять перед прямою мовою, то після них ставиться двокрапка. У липневий вечір якось біля школи ти мені сказала. Пахнуть матіоли. Зверніть увагу, що якщо у нас пряма мова розповідна, то крапка ставиться після лапок. Розгляньмо речення, коли в нас пряма мова оклична. Он чутливо спить очеретина і шепоче світу, не буди. Зверніть увагу, що знак оклику, на відміну від крапки, стоїть перед лапками, а крапки уже немає після лапок. Так само і питальне речення, тобто коли пряма мова – це питальне речення. Я спитав колись у батька, ви скажіть мені на щирі, що найтяжче ранить серце? Знову ж таки, пряма мова – це питання. Знак питання ми ставимо перед лапками і крапки, відповідно, не ставимо. Це, до речі, дуже важливі моменти. Де ж ставити розділові знаки у кінці прямої мови і у кінці речення з прямою мовою? І тому прошу на це звернути особливу увагу, тому що якщо ви неправильно поставите розділові знаки, навіть ту саму манюсіньку крапку, це буде вважатися пунктуаційною помилкою. Отже, далі розглядаємо, якщо ж пряма мова стоїть перед словами автора, уже навпаки, то відповідно пряму мову ми записуємо з великої літери. Так, якщо вона розповідна, ми вже не ставимо крапку, а після прямої мови, після лапок ми ставимо кому, тире і слова автора записуємо з маленької літери. І вже після слів автора ставимо крапку. Наприклад, «Гарна музику», шепнула заслухано Дарка. І е, якщо ж пряма мова оклична, то знак оклику ми ставимо перед лапками, але зверніть увагу, що коми у нас немає. Але в кінці речення ми ставимо крапку. Дивись, коханий мій, дивись, в моїх очах весна, казала так мені колись красуня чарівна. Ну і так же само за аналогією, якщо е, питальне, питальна пряма мова, то те ж саме знак питання ставиться перед лапками і вже крапки не, коми не ставимо. А кому ми ставимо крапку, точніше, тільки в кінці речення з прямою мовою. А куди ви їдете, люди добрі? Осмілився спитати Павлусь. Зверніть увагу на розділові знаки і запишіть собі ці схеми у зошити.
Ось іще один вид, коли пряма мова всередині слів автора. Тоді ми маємо цілих три частини. І звертаємо увагу, знову ж таки, на розділові знаки. Спочатку речення починається словами автора. Після них ми ставимо двокрапку, відкриваємо лапки, пишемо пряму мову, закриваємо лапки. І далі продовжуються слова автора. Ми ставимо, якщо пряма мова розповідна, пригадуєте, так, ми ставимо кому, тире, і в кінці речення ми вже ставимо крапочку ось тут. Я сказала, я згодна, тату, і поцілувала йому руку. Якщо ж у нас пряма мова оклична, знову ж таки, ми ставимо знак оклику перед лапками і коми не ставимо. В кінці речення ми ставимо крапку. Тоді перша, перша частина, перші слова автора ми записуємо з великої літери, далі двокрапка, лапки, пряма мова з великої літери, знак оклику, лапки закриваємо, тире і продовжуємо слова автора з маленької літери. Тобто, бачите, ось вони три частини нашого речення. І, наприклад, якщо у нас пряма мова не закінчена, так, виражена незакінченим реченням, то ми, відповідно, слова автора пишемо з великої літери, після них ставимо двокрапку. Далі пряма мова, це незакінчене речення, ми ставимо три крапки, закриваємо лапки, коми вже в нас немає. Продовжуємо, ставимо тире і пишемо слова автора з маленької літери. І вже в кінці речення ми ставимо крапку. Дід бурчав, тепер би того дощу, і сердився невідомо на кого. Тобто, бачите, якщо у нас пряма мова розриває слова автора, тобто стоїть всередині слів автора, а й таке буває, то в нас речення має три частини. Буває і таке, що пряма мова розривається словами автора. І пряма мова – це одне речення. Тоді в нас теж є своєрідні три частини, але навпаки. Тобто, спочатку ми відкриваємо лапки, пряму, пряму мову записуємо з великої літери. Якщо в нас, наприклад, ця пряма мова виражена незакінченим реченням, ставимо три крапки, далі тире, слова автора з маленької літери, до речі, зверніть в усіх випадках, незалежно від того, яка за окликом пряма мова, за інтонацією, слова автора ми записуємо з маленької літери. Далі кома, тире і продовжуємо пряму мову з маленької літери. Прошу звернути увагу, що якщо у нас слова автора розривають пряму мову, то лапки ми відкриваємо і закриваємо тільки один раз. Тільки один раз. І крапку ми ставимо після лапок. Ось на такий момент ви зверніть увагу, що крапка після лапок в такому реченні.
Наприклад, «Хіба що, – майже пошепки промовила вона, – я сам спробую». «Рано ти, – каже батько, – закінчив науку». І знову ж таки, якщо в нас пряма мова оклична. Ні, зринула мисль, у такий спосіб пожежі не згасити, треба трактором перетнути дорогу стихії. За що ж хто-небудь попитає, зозуля півня вихваляє. Ось у нас такі варіанти речень. До речі, якщо у нас розповідне речення, ми пам'ятаємо, то ми крапку ставимо після лапок. А якщо ж у нас речення питальні або окличні, то відповідно що? Крапки ми вже не ставимо. У нас знак питання чи знак оклику, лапки закрилися і крапки ми вже не ставимо. У нас закінчилося речення. Далі. Дивимося такий варіант, коли пряма мова розривається словами автора, але пряма мова складається з кількох окремих речень. Тоді в нас три частини, а бачимо, що друга частина речення з прямою мовою, друга частина прямої мови, коли це окреме речення, пишемо з великої літери. І ось такі варіанти. Ходять тут усякі, бурмоче дід, недавно двоє пройшло. Пряма мова, яка містить незакінчене речення, тире слова автора з маленької літери, ставимо крапку, тому що речення закінчилось і почалось нове речення прямої мови, і тоді пряму мову ми пишемо з великої літери. Завжди, просить хлопчина, не тікай від мене, візьми мене із собою. Знову ж таки, перша частина прямої мови питальна або ж оклична. Слова автора написали і речення закінчилось, далі починається нова пряма мова, нове речення, і ми його записуємо з великої літери. Та ні, я того не кажу, відповідав Зінько. Знаю, що земля це ваша. Та ж сама схема, так? Ми ставимо крапку і тоді ми пишемо пряму мову з великої літери. Пізно, Володько, і додала тим самим легким смішком. Ех ти, сторож. Ось такий варіант, коли у нас вживаються слова «додала», «продовжила». Тобто говориться про те, що людина далі продовжує. Тоді ми, ну, своє мовлення, тоді ми пишемо двокрапочку після слів автора і пряму мову починаємо з великої літери. І зверніть, що крапка, зверніть увагу, що крапка саме після лапок. Запишіть, будь ласка, собі всі ці схеми, адже ці схеми, де П – це пряма мова, а А – це слова автора, і залежно з якої літери пишеться пряма мова чи слова автора, вони так і позначаються на схемі. І саме коли ви запам'ятаєте ці схеми, то вам тоді легко буде і побудувати речення з прямою мовою, і е, правильно поставити розділові знаки.
Дуже важливе е, значення має інтонація. Слова автора завжди вимовляються з розповідною інтонацією, а інтонація прямої мови може бути розповідною, питальною, спонукальною або ж окличною. Перед прямою мовою після слів автора обов'язково має бути пауза. Після прямої мови слова автора вимовляються дещо зниженим тоном. У кінці слів автора робиться пауза. Усередині прямої мови слова автора вимовляються або зі зниженням голосу і попереджувальною паузою, або з інтонацією, властивою вставним словам. Тобто, так чи інакше, ми при усному мовленні інтонацією повинні відокремити слова автора та пряму мову. Звичайно, пряма мова буде читатися дещо з підвищеною інтонацією, а слова автора будуть читатися розповідною інтонацією і дещо зниженим тоном. Отже, знову ж таки, узагальнювальна вам таблиця. Ви можете собі зробити або скрін, або сфотографувати слайд, або ж, натиснувши на паузу, записати собі всі ці схеми. Ось вам узагальнювальна таблиця всіх правил, які вам потрібно знати. І попрацюємо практично. Пунктуаційний практикум. Розставте пропущені розділові знаки, накресліть схеми речень із прямою мовою. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, справилися? Попрацюємо. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви розставили розділові знаки і накреслили схеми речень. Попередня таблиця, яка була щойно, вам допоможе. Перевірте дуже уважно, чи всі ви розділові знаки поставили правильно. Ну що, вдалося вам? Все ви правильно зробили? Якщо ви всі знаки поставили правильно, значить ви дуже добре прослухали і запам'ятали. А ще, мабуть, вам допомогли схеми, так? А на сьогодні все. Далі в підручнику на сторінці двадцять першій двадцять другій прочитайте правила. Вивчите їх, знову звернете увагу на розділові знаки при прямій мові. На сторінці «Ваша хатка», на сторінці двадцять п'ятій. Завдання А і Б письмово. Любіть і вивчайте українську мову, говоріть українською мовою. Адже нації вмирають, як казала Ліна Костенко, не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Звернули увагу? Я теж побудувала вам речення з прямою мовою. А за якою схемою? Цікаво, чи зрозуміли ви? Пишіть у коментарях. Хорошого вам дня, успіхів, до побачення!